Багато людей говорять прекрасні речі, чи не так? Вони кажуть, що вони зроблять це, зроблять те, але коли приходить час відповідати за свої слова, вони зникають. Коли потрібно працювати і ставати кращим, їх годі й шукати. Вони кажуть, що будуть великими, але безпосередні у досягненні мети. Вони кажуть, що будуть багаті і знамениті, але їх звички говорять про зворотнє. Ти повинен розвинути звичку робити те, про що ти говориш. Коли ти кажеш собі, що зробиш щось, ти робиш. Ось це я називаю бути чесним із самим собою. Коли ти тримаєш своє слово, ти відчуваєш гордість за себе і отримуєш повагу від інших. Коли ти не тримаєш своє слово, коли ти тільки говориш, але ніколи не робиш, ти не можеш поважати сам себе і заслуговувати повагу від інших. Ти знаєш, як краще, але питання в тому, чи будеш ти діяти краще. Перестань вести себе так, ніби в тебе немає вибору. У тебе є вибір. Повторюй собі кожен день. Коли я сказав, що я зроблю це, я тримаю своє слово. Якщо я даю обіцянку, я можу, я повинен, я зобов'язаний зробити це. Коли стає важко, я пам'ятаю, що дав своє слово. Я виконаю це. Мені навіть не потрібно думати про це двічі. Я роблю це. Не говори їм, що ти збираєшся зробити. Покажи, що ти вже зробив. Дозволь своїм досягненням говорити за тебе. Результати завжди будуть голосніше слів. Тримай свої обіцянки, роби роботу, отримуй результат. Це мої слова. Я сказав це і я це зроблю. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!